Всім доброго, з вами я, Ксеня Карачун, і ви на моєму YouTube-каналі. І сьогодні я дам вам практику, яка допоможе справитись вам з тривожністю. На вулиці ще немає сонечка, нехватка вітамінів в організмі і саме основне, немає позитивних новин з фронту. Тому наше тіло реагує тривожністю. Як проявляється тривожність? Я думаю, багато хто з вас знає, що можна спати міцним здоровим сном, а от коли є тривожність, ми якраз просинаємося. Ми дуже погано спимо. І дуже багато хто з моїх клієнтів зараз озвучує, що я просинаюсь за 2-3 хвилини до того, як починає вити сирена. Тому давайте спробуємо сьогодні пропрацювати вашу тривожність. Дана техніка знизить рівень вашої тривожності, надасть вам відчуття вашого тіла, а саме основне, ви відчуєте своє тіло і зможете себе захистити. І дана практика допоможе вам так якби відчути ваші внутрішні опори. Що для цієї практики необхідно? Дуже мало. Тихе, спокійне місце. Там, де ви можете побути сама, виключіть гаджет, ви потратите на цю практику не більше, ніж 10 хвилин. Але побачите, скільки багато користі вона принесе в ваше життя. Тому сіли, розслабилися, постукайте ногами по підлозі, відчуйте опору під вашими ногами. Зробіть легкий вдих, видих. І перенесіть свою увагу на ваші стопи. Там, де увага, там тепло. І ваші стопи починають відчувати, що вони є. Можете знову ж таки постукати ними по підлозі. Є така практика, таке знання, яке озвучує, що коли ми стукаємо ногами по підлозі, ми заземлюємося. Тобто ми відчуваємо, що ми є. Що можна зробити далі? Далі своїми долоньками поплескайте по своїх литках. Да? Зробіть вдих і видих. І голосно скажіть: я в себе є. Я в себе є. Я відчуваю своє тіло. Я відчуваю своє тіло. Я відчуваю своє тіло. Знову ж таки робимо вдих і видих. Переносимо вашу увагу на ваші коліна, бедра, попу. Зверніть увагу, як вони зараз себе відчувають. Вони напружені, чи вони розслаблені, їм тепло, чи холодно. І знову ж таки візьміть свої долоньки і поплескайте по цих поверхнях. Зверху, знизу, з середини, де тільки можете достати своїми ручками. Поплескали? А тепер знову робимо повільний вдих і повільний видих.
Я в себе є. Я в себе є. Я в себе є. Я відчуваю своє тіло. Я відчуваю своє тіло. Я відчуваю своє тіло. І якщо до цього моменту ви робили все правильно, то легке поколювання, тепло, реакція вашого тіла вже піде, і ви будете її відчувати. Я вже відчуваю, що в мене таке внутрішнє тепло почало розливатися по моїх ногах. Що ми робимо далі? Ми беремо дві долоньки, кладемо на область пузіка, животика і робимо вдих і видих. А тепер просто спостерігайте за вашим животом. Чи піднімається він, коли ви робите вдих-видих? Можливо, він урчить там, да, бо ви хочете їсти. Можливо, там просто тиша. А тепер дозвольте своїм долонькам похлопати по своєму животику. Легенько-легенько. Можна по колу, можна в одному місці, так, як вам приємно. І знову зробити вдих і видих. Вдих і видих. Я в себе є. Я в себе є. Я в себе є. Я відчуваю своє тіло. Я відчуваю своє тіло. Я відчуваю своє тіло. І знову ж таки, покладіть свої долоньки на грудину. Зробіть вдих і видих. Повільний, довгий видих. А тепер прислухайтесь до свого тіла. Як ходить ваша грудина від того, що ви дихаєте? Можливо, тут під лівою рукою ви відчуєте, як б'ється ваше серце. І легенько себе знову ж таки можна побити. Легенько, не вибиваючи з себе пиляку стару. Просто легенько себе б'ємо. Робимо вдих і видих. Робимо вдих і видих. Я у себе є. Я у себе є. Я у себе є. Я відчуваю своє тіло. Я відчуваю своє тіло. Я відчуваю своє тіло. І я дійсно почала відчувати своє тіло. Що можна зробити далі? Далі можна те саме зробити з плечами, з долоньками, з ручками. Ми зробимо трошки по-іншому. Робимо вдих і видих.
А тепер кладемо ручки навхрест і плескаємо по долоньках і по руках. Зверху, знизу, знизу, зверху. Да, прохлопуємо себе, можливо, туди аж закинути свої долоньки, щоб пройтися навіть по верхній частині спини. Да. І вдих, і видих. І ще раз вдих, і видих. Я в себе є. Я в себе є. Я в себе є. Я відчуваю своє тіло. Я відчуваю своє тіло. Я відчуваю своє тіло. І в нас залишилось обличчя. Да? Ми кладемо одну руку кладемо собі на лоб, іншу кладемо на потилицю. І спробуйте просто призакрити очі, можна з відкритими очима, відчути, що відчувають ваші руки. Моя там відчувають волосся, тут відчувають холодний лоб. Робимо вдих, видих, опускаємо руки і кажемо: я у себе є. Я у себе є. Я у себе є. Я відчуваю своє тіло. Я відчуваю своє тіло. Я відчуваю своє тіло. І спробуйте тепер відчути своє тіло. Стопи, литки, коліна, бедра, попу, живіт, вашу спину, вашу грудну клітку, плечі, локті, долоньки, вашу шию, вашу голову, ваше обличчя, потилицю, волосся. Це ваше тіло. І ви є у себе. Робимо вдих і видих. Ще раз вдих і видих. Я у себе є. Я у себе є. Я у себе є. А тепер спробуйте прошкалювати, тобто від 1 до 10, наскільки ви відчуваєте своє тіло. Задайте собі запитання, як я зараз відчуваю своє тіло. Як ви зараз відчуваєте там, на десяточку? Я дійсно відчуваю на десяточку, все простукали, там нижня частина спини залишилася, але там область нирок, і старайтеся по нирках не стукати, <laughs> не собі, не іншим. До речі, можна парний робити такий масаж одне в одному, щоб відчути тіло.
Наступне запитання. Чи змінилося сприйняття мого тіла від учора або від сьогоднішнього ранку? Я розумію, що іноді, коли ми просинаємося і сходимо з ліжка, ми не задаємо собі запитання, чи я відчуваю себе. Ми зійшли, пішли і пішли грішити в світ. Так? Ми йдемо на роботу, ми працюємо як мами, домогосподарки, хлопці як воїни. Але треба завжди задавати собі запитання, чи встали тільки мої мізки, моє тіло залишилося, чи навпаки, можливо, тіло прийшлося встати, да, задзвонів будильник, а мізки ще сплять. Тому бажано навіть з самого ранку казати собі: о, я в себе є, я відчуваю своє тіло. Наступне запитання: які частини тіла ви відчували в цій практиці більше, а які частини тіла ви відчували менше? І ще одне запитання. Чи трималась ваша увага в цій практиці на вашому тілі, чи мізки десь туди вилітали, да? Туди десь. Десь там щось робиться, і ви періодично втрачали зі мною такий навіть слуховий контакт. Як це було у вас? Чи, можливо, ви слухали мене і кожну хвилину, кожну секунду даної практики ви проживали тут і зараз? Як ви гадаєте, зміна відчуття вашого тіла приведе до того, що ваше життя завтра уже зміниться, або навіть сьогодні ближче до вечора? Як мінімум, я відчуваю, що моє тіло після робочого дня сьогодні розслабилось. Рада була вам допомогти. З вами була психосоматолог Ксеня Карачун. Я працюю в онлайні, офлайні. Будуть у вас якісь запитання, задавайте, будь ласка, але деякі відповіді на ваші запитання вже є на даному каналі. Рада була знайомству, рада була бачитись. 24-й рік. Ми чекаємо від тебе перемоги.